Друзі, всім привіт! З вами Юлія. Вітаю вас на моєму каналі Рецепти італійської кухні та не тільки. Сьогодні приготуємо капусту пелюстка. Це універсальна закуска. Буряк надає хрустким шматочкам капусти яскравий рожевий колір, які нагадують пелюстки троянди, а маринад – приємний аромат і пікантний смак. Смачне доповнення до м'ясних, рибних та інших страв. Друзі, а якщо вам сподобається ця капуста, мені буде дуже приємно за вашу вподобайку. І якщо ще не підписались на мій канал, підписуйтесь, будь ласка, і коментуйте. Дякую! Моя капуста заважила 1 кг разом з качаном. Розрізаємо капусту навпіл, вирізаємо качан і нарізаємо її на смужки, а потім на квадратики, щоб вийшли такі невеликі пелюстки. Я буду використовувати варений буряк. Я його вже відварила і почистила від шкірки. Нарізаємо буряк соломкою. Розчавимо ножем зубчики часнику. Я підготувала 3-літрову банку. Тепер викладаємо шарами трохи капусти, потім буряк, зубчик часнику, знов капусту, буряк, часник. Ось так я заповнила банку. Приготуємо маринад. У каструлю виливаємо воду, додаємо цукор, сіль, лавровий лист та додайте також чорний перець горошком, десь 8 або 10 горошин. Ставимо на вогонь і доводимо до кипіння. Як тільки закипить, додаємо оцет і убираємо з вогню. Залишимо до теплого стану, а потім заливаємо овочі теплим маринадом.
Додаємо 3 столові ложки олії. Накриваємо кришкою і залишимо при кімнатній температурі на 2 або 3 доби. Потім убираємо банку з капустою для зберігання у холодильник. Готову капусту подавайте до столу з невеликою кількістю ароматної олії. Друзі, це дуже смачно, спробуйте! Дякую, що були зі мною. До нової зустрічі!